Отакий красивий грибок у нас білий виріс. Навіть тут не один, бачу, навіть тут їх два зрослі. Чудово. Вимикаємо і дивимося, чи чисті. Ці молоденькі повинні би бути чистими. Один. Другий. Третій. Четвертий. Ну, це такі чудові, прекрасні трепетівці, отаких ми і любимо збирати. Привіт, друзі! Сьогодні 26 серпня 2023 року. І ми через 3 дні не були 3 дні на гриби, вирішили сьогодні піти прогулятися на схили полонини. Ото в нас там є за смереками видно полонина вершина Чорна Рипа. То є водороздільний хребет між Франківською з тої сторони, Львівською з тої сторони, і тут Закарпатська область, де я зараз знаходжуся. Ото є вершина, яка ділить три області між собою. Отже, друзі, сьогодні ми будемо йти на схили цієї гори і дивитися, які зараз у нас є вже гриби. Отже, така, друзі, у нас ситуація. Сьогодні субота, 26 серпня, після обіда. Сонечко вже далеко, високо, вже швидше хилиться до обрію, ніж піднімається. І я вирішив піти подивитися, все ж таки давно не був, яка тут зараз ситуація є у нас із грибами. І, друзі, є вже перша знахідка. Тут недаремно я кошик лишив, тут є знахідка вже. От, ви вже, напевно, і бачите, яка знахідка перша, перший білий гриб. От такий красень. Бачите, це вже повністю осінний, виходить, у нас виріс гриб. Отакий красивий грибок у нас білий виріс. Навіть тут не один, бачу, навіть тут їх два зрослі. Чудово. Ця перша знахідка мене дуже обрадувала. Давайте будемо вимикати і дивитися. Ой, такі грибочки. О, бачите. Ну, червиві я бачу корені. Але все ж таки нога тверда. Почистимо, я думаю, будуть хороші білі гриби. Початок принаймні обнадіює. Перша знахідка є. Так що, друзі, цих двох грибів забираємо і йдемо далі шукати. Цікаво, цікаво, що буде сьогодні у нас. Тож йдемо шукати. Джері нас уже чекає. Йдемо, Джері? Початок є.
Отже, друзі, поодинокі такі молоденькі сироїжки. Бачите, забираємо. І всі їстівні гриби такі, які ми будемо знаходити, будемо забирати. От лисички такі бачимо, теж хороші. Теж будемо забирати. О, чудові лисички. Спека, друзі, вже 4 дні спека. Дощу вже немає п'ятий день фактично. Але ранок щодня прохолодний, туман був сьогодні, навіть був туман. І я думаю, що так як уже у цей час гриби би мали появлятися, так як п'ятий день не було дощу, 5 днів тому дощ був, значить, мають уже проростати перші такі після того дощу гриби. Період якраз сходиться. І місяць якраз росте. І ще, друзі, на рахунок місяця. Місяць впливає на ріст грибів білих. Білих грибів є, друзі, більше 20, близько 20, а може й більше навіть видів є. І на який, як впливає місяць ріст, ну, то складно сказати. От, ще один трепетівець молоденький. Цього забираємо. Йдемо далі дивитися. А цей росте собі. Цей пан червоний мухомор росте. Бачите, який красень. Нам він не потрібен. Залишимо його. Кому буде треба, прийде собі забере. А ми шукаємо далі. Наступна знахідка, отака сироїжка, друзі. Подивимось, чи чистий корінь. Корінь бачимо, що не дуже чистий, а шапочка нас цікавить більше. Ну, шапочка чиста. Забираємо. Йдемо далі, шукаємо. І знову, друзі, сироїжка така нам попадається. Перевіримо її. Нога червива. Дивимося шапочку. І шапочка, як бачите, повністю червива. Так. Лишаємо, йдемо далі. Знаходимо іще отакі молодесенькі лисички. Ще й навіть не дуже великого розміру вони встигли вирости. Збираємо. Лисички завжди нас радують. О, чудові лисички. Гарні такі, чистенькі вони завжди. Дуже гарні. Чистимо і в корзинку.
Йдемо далі. От ще один трепетівець бачимо. Такий виріс. Непоганий. Кобы чистий, може і не чистий. Шапка чогось у крапочках, то значить червива. Так, і так і є червива. Йдемо далі. Ну, трепетівці є. Джері молодець, знайшов нам знов трепетівців. Такі молоденькі, бачите, як вони ростуть. Тут один, тут другий, тут третій, там за ним зразу четвертий. Друзі, краса, краса, трепетівці дуже гарні. Вимикаємо і дивимося, чи чисті. Ці молоденькі повинні би бути чистими. Один, другий, третій, четвертий. Ну, це такі чудові, прекрасні трепетівці. Отаких ми і любимо збирати. Супер, супер. Ну, це вже порадувало, Джері, дякуємо. Чистиме і забираємо. Йдемо далі шукати. Чудово. А тут зразу ще один є. Там забрав чотирьох, а тут ще п'ятий, бачимо, є. Теж нічого такий. Чудово. А там ще одного бачимо. Цікаво. Як його звідти достати нам? Ой, він під женятником. Попробуємо. Ой, приломився. І може цей недобрий. Хто знає, цей ні, цей червивий. А цього перевіримо. Нога, схоже, буде чиста. Нога чиста. Шапочка ніби чиста. Забираємо. А ще дома потім перевіримо. Додатково. Ну що ж, ставимо. І йдемо далі шукати. А знов Джері присів. Він знає, що тут гриб. І знов молодий трепетівець. Прямо на дорозі собі росте, отакий красень. Гарний. Прекрасний. Прекрасний гриб. Що ж, теж чистимо і забираємо. Краса, друзі, тут знов трепетівець. Знов такий красень.
Ба це чистий. Чистий. Ну що ж, чистиме забираємо. О, ще один. Ще один, друзі. Та що ж це за день трепетівців сьогодні? Та тут навіть два. Навіть два. Ще молоденький такий росте попри нього збоку. Ну, не знаю, як буде далі з білими грибами, але трепетівці то є краса. Бачите? Супер. Чистиме, йдемо далі шукати. Піднялися, друзі, ми трошки вище. І знов такі самі красені тут нас чекають. Один. Отут є другий. І от там, бачимо, є третій. І там четвертий. Бачимо чотирьох. Але я так підозрюю, що тут десь по траві, добре передивившись, буде їх більше. Але поки що бачимо чотирьох. Почнемо з цього, напевно. О, непогано. Так, цей уже червивий буде, напевно. Так, цей червивий. Ну, добре. Третього дивимось. О, це чудовий. Дивимось далі. Ну, хто його знає. Але чудернацька форма шапки в нього, так? Гіменофор такий знизу виріс, цікавий. Такі рідко коли попадаються нам. От такий зверху, як звичайний підосичник трепетівець, а знизу от такий гіменофор наріс. Цікава шапинка в нього. Ну, перевіримо, аби чистий був. Корінь ніби видно, нога чиста. А от шапинку перевіримо. Чистенькі трепетівці, або хто як називає, червоноголовці, підосичники. Забираємо їх. Краса. Шукаємо далі. Так, друзі, це ягоди кам'янка називається у нас. Брусника, кам'янка, хто як уже називає їх.
Повністю дозріла, друзі. І вже майже її і позбирали. Масово росте вона у нас там аж у полонині, на самих вершинах полонин. Їх є багато. Уже починають збирати масово. Односельчани туди йдуть і поробили пункти прийому. І знаєте, по якій ціні починають приймати? Сьогодні, до речі, перший день заготівельники приймали масово у полонині Кам'янку 15 гривень, друзі, за кілограм. От така смішна ціна на такий важкий труд. Тож треба аж туди вийти, звідти їх у село доставити. Такі реалії. Що ж, Джері, шукаємо гриби далі? Шукаємо. І черговим нам попадається отакий трепетівець, підосичник. Жовто-бурий чи жовто-помаранчевий, правильніше буде сказати. Ой, зламали ми йому корінь, ногу. Нога чиста, от шапочка навряд чи щось так. Здається, не дуже мала би бути чиста. Хоча ні, чиста. Цікаво. А ні, є червива. Оці цяточки знизу темні, бачите? Вони свідчать про те, що гіменофор уражений хробаками і, швидше за все, гриб червивий. Ну що ж, залишимо його, будемо далі йти шукати. А от, друзі, тут у лісі от такі молоденькі пупчики стирчать. Бачите, тут один, тут другий і там третій. Ну що ж, прекрасні трепетівці молоденькі. О, красень. Файний молоденький такий соковитий. Чудово. О! І ще, ну, цей зовсім дрібонький ще, ну, але нехай. Краще такий дрібонький, смачненький, ніж величезний червивий. <laughs> Чудово, забираємо. Йдемо далі шукати. Так, друзі, ще одна знахідка, ще один трепетівець. Отак нога у нього замотана там. О! Кривий корінь такий, видите, як якийсь, не знаю що, як змія. <laughs> Але гриб хороший. Чудовий гриб. Цей має бути чистенький. Перевіряємо і забираємо. Йдемо далі шукати з Джері. Джері, йдемо далі? Джері! Йдемо. Йдемо. В ту сторону дивиться, значить, туди будемо йти.
Як намальований. Як на картинці, друзі. Що ж, забираємо. Намилувалися ним і забираємо. Чудовий, чудовий, прекрасний трепетівець. Красень. Йдемо далі шукати. От такі молоденькі їжовики зустрічаємо. Ну, ми їх не беремо. Мухомор. Чи це муримух? Муримух. Але теж його не беремо, він нас зараз не особливо цікавить. Шукаємо більш благородних грибів, білих, трепетівців, лисичок. От їх забираємо, от таких, як у корзині зараз бачите. А таких грибів беремо. І ще, друзі, одного знайшли. Ще одного такого красеня. Теж в хорошому стані гриб. Ну що ж, почистимо його. Якщо буде чиста шапочка, заберемо. І дивимось далі. А от, друзі, ще одна знахідка. Що ви гадаєте, то білий гриб? Дуже схожий, правда? От, з корзини вийму і покажу білого гриба. Схожий? Схожий, але це білий гриб. А то що в нас? Давайте перевіримо. А то в нас... Ні, друзі, то така сироїжка. Хе-хе, от так. Надурила нас сироїжка, що вона ніби білий гриб. Ну що ж, назвався грибом, полізай в корзину. Якщо чиста, заберемо її. Заберемо. Нехай. А десь туди і так поставимо. Будемо шукати білих, може десь іще й білі є. Хто знає. Ще пару лисичок позбираємо. Так, бачу, вони тут ростуть. І будемо далі дивитися, що там є в лісі. Красень. Красень, друзі. А там, ага, там ще один.
Красиві трепетівці. Так, тут якісь такі грибочки ростуть. Таке ми не збираємо. А трепетівців, якщо чистенькі, заберемо. Ну, знайшов, знайшов, покажу, що ти знайшов іще одного. Добре, друзі. Так став на дорозі Джері і каже, що туй гриб. Ну, дивимося, який туй гриб, а туй трепетівець ще один. От такий. Довольний? Ну, видиш, показав. Заберемо. Файний. Дійсно забираємо. Знов ти присів. А де гриб? Ну, де гриб? Десь там? А от де він. Ага. Отакий красень. Хе-хе. Файний, файний. О. Молоденький такий смачненький гриб, трепетівець. Ну, дякуємо. Чистимо і дивимося далі. Чудово. Чергова знахідка така, друзі. От знов такий трепетівець. Так він собі росте тут. А як його забрати? Ох. Ого. Аж під дерево заліз корінь. Ага. Чи чистий він хоч? Чистенький. Цей трепетівець чистенький. Його ми заберемо обов'язково. А Джері там сидить. От, друзі, і такий підберезовик молоденький. Файний. Навіть підберезовик у такому стані мені подобається. Чому би й не забрати? То, що гіменофор погризений, то нічого, але він молоденький, сочний, гарний, має бути смачним гриб. Ну що ж, раз корінь приламався, то ми його так і заберемо. О, там ще лисичку бачимо. Позбираємо і лисички. О, а тут знизу ще лисички більші навіть. І навіть не побачив, дивіться, які великі лисиці виросли. О.
Дійсно великі, правда? Що ж, позбираємо їх. Так, друзі, сонце близиться до заходу в Карпатах. Ну що ж, друзі, на цьому ми будемо, напевно, нашу прогулянку сьогоднішню завершувати. Чи задоволений я сьогоднішньою прогулянкою? Ну, друзі, от така кількість грибів у нас є. Гриби? Так, є гриби. Білими ци задоволений? Ну, білих, друзі, грибів поки що, принаймні масово, немає у Карпатах. По одному, по одному, так можна десь так потихоньку шукати, щось знаходити. Але то не пошуки, то цікавості, інтересу, задоволення від таких пошуків, ну, повірте, у плані результату небагато. Так, прогулянка чудова. Природа, будь ласка, от, помилуйтесь, який ялівець, женятник. Природа чудова, повітря, усе чудово. Однак грибів, друзі, грибів небагато. Однак знайти можна і грибів. Отже, прогулянка, я вважаю, вдалася. Так що, друзі, всім дякую за перегляд. Мирного неба, міцного здоров'я і, друзі, всього доброго.
Тебе любив, я тебе. Стій! Не бійся, Ося. Стій, Бронік. Не бійся, не бійся, Бронік. Стій. Просто його, бо я не знаю. Песик крутом бити, і все, я тут. Я йому.